Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 25 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Волонтери з Шотландії, Англії та Америки здолали тисячі кілометрів і привезли допомогу для українських захисників.
Слава Україні!
У Коломийській громаді відбувся відкритий вишкіл.
Ми даємо людям знання і розуміння ситуації.
Писанка Рівненщини. У музеї писанкового розпису відбулася презентація мистецького альбому та виставка писанок.
Для мене, наприклад, це до певної міри відкриття.
Про це та інше детальніше далі. На Івано-Франківщині судитимуть інженера технагляду за посібництво у привласненні бюджетних коштів під час будівництва спортзалів. Коломийська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно інженера технагляду за фактом сприяння у привласненні бюджетних коштів, а також підроблені та використання підроблених документів. Встановлено, що обвинувачений під час нагляду за будівництвом двох спортивних залів у Коломийському районі за попередньою змовою із підрядником внесли до актів виконаних робіт неправдиві дані щодо об'єму фактично виконаних робіт. Далі інженер технагляду погодив ці завідомо фіктивні акти, що призвело до безпідставного перерахування підряднику понад 200 тисяч гривень. Досудове розслідування здійснювали слідчі Коломийського районного відділу поліції. Про це повідомляє Івано-Франківська обласна прокуратура. Прикарпатські рятувальники розшукали у горах дві групи заблукалих туристів. Четверо осіб заблукали під час спуску із гори Менчул, що на Верховинщині. Один із заблукалих, мешканець Києва, викликав рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення. Людей знайшли і провели до найближчого села. Також вночі до гірського пошуково-рятувального відділення у Ворохті надійшло повідомлення про те, що під час спуску із гори Говерла по зеленому маршруту одній із туристок, мешканці Гостомеля, стало погано. Рятувальники відшукали туристів, надали першу долікарську допомогу, а вже потім медики швидкої доставили жінку до лікувального закладу. Повідомляє про це Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. 10 автомобілів пікап, необхідні медикаменти та печиво спеціально виготовлені для військових. Волонтери із Шотландії, Англії, Америки здолали тисячі кілометрів і привезли допомогу для українських захисників. Іноземці об'єднуються, стають волонтерами, бо кажуть, вражені героїзмом українців і вірять у нашу перемогу.
These guys are the real heroes here. Real
Ці хлопці справжні герої, і ми з ними на 100%.
100%.
Це Стюарт Форд. Він один із кількох волонтерів, які приїхали в Україну для допомоги військовим. Іноземний друг нашої країни робить велику справу. Він витрачає власні кошти для закупівлі необхідного, а ще об'єднує навколо себе тих, хто вірить у нашу перемогу і всіма зусиллями сприяє їй.
Jeeps for Peace are an organisation which supports the Ukrainian military.
Jeeps for Peace – організація, яка підтримує українських військових. Для мене це п'ятий чи шостий візит до України. Сьогодні особливий випадок для нас усіх. Нам вдалося загалом зусиллями всієї групи доставити вже 100 позашляховиків. Ми звичайні люди, які зібрались разом для допомоги військовим України. Та це не остання подорож, наступна буде незабаром. Ми сподіваємось досягнути цифри 150. Такий план. Ми продовжуємо підтримувати. Ми хочемо допомогти вам досягнути перемоги, і ми любимо вашу країну.
Разом зі Стюартом в Коломию приїхали інші доброчинці. Це люди, які об'єдналися заради однієї спільної мети – допомогти Україні якнайшвидше здолати російського окупанта.
Family and I are here to deliver
Ми з сім'єю привезли автомобіль з Шотландії. Ми проїхали усю Європу і дуже раді, що ми тут. Дуже жахливо, що триває війна в Україні, і ми для себе зрозуміли, що хочемо і будемо вам допомагати.
I'm a priest of the Scottish
Я священник, вирішив доєднатися до людей, які допомагають Україні. Це моя перша поїздка сюди, але в Едінбурзі я намагався підтримувати тих, хто змушений був втікати від війни.
So it's taken us about
Їхали ми з Едінбурга більш як 2 дні, щоб привезти ці джипи і посприяти вашій якнайшвидшій перемозі. Ми віримо, що ви переможете, бо ви захищаєте свою рідну землю від ворога.
to support Ukraine.
Передавали автівки та медикаменти на території Коломийського госпіталю ветеранів війни. Його очільник Володимир Федоришин каже, дуже приємно відчувати таку безцінну допомогу і підтримку іноземних друзів.
Ми щиро завжди радуємося такій допомозі, тому що це все йде на нашу перемогу. Ми раді, що весь світ з нами і нам допомагає по кожним днем і кожним своїм серцем, душою з нами. Так що дякую вам дуже велике.
Особливо приємними є такі зустрічі з іноземними партнерами для наших захисників. Андрій з перших днів захищає Україну від ворога. Каже, авто завжди потрібні, медикаменти також. Тому дякує за таку допомогу.
Легкомобільна техніка, тобто джипи, пікапи, от вони, ну, ніколи не будуть лишніми, тому що транспорт, засіб пересування. Тобто машина є, в принципі, можна сказати, розхідним матеріалом, тому що дуже багато знищується і, ну, якби ворог, уже це не 14-й, не 15-й рік, ворог, його кількість більша, кількість артилерії більша, кількість обстрілів більша, і через то машини є таким аж розхідним матеріалом. Найстрашніше це, напевно, смерть, залишити своїх рідних, але так само ж і страшно, якщо б ворог прийшов на наші землі.
От. Що він і зробив там в Донецькій, в Луганській області, в Запорізькій області частково. От, це саме найстрашніше, коли ворог, ну, ми просто бачимо наслідки того, як він приходить, як він приносить свій руський світ. Отак, руський мір, як вони кажуть. Тобто вони там звільняють, грубо кажучи, від людей від житла, від тепла, від їжі, від газу, від всього. Тобто це їхнє звільнення так зване. Всі ми, в принципі, налаштовані однаково. В принципі, допоки буде війна, до того моменту будемо захищати.
Надія Ніплюхіна, Сергій Грин для подій телеканалу НТК.
Slava Ukraine.
Вступна кампанія в Україні триває. Коломийський навчально-науковий інститут Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запрошує на навчання. Цьогоріч навчальний заклад оголосив набір на денну та заочну форму навчання на три спеціальності – початкова освіта, середня освіта, українська мова та література і середня освіта, фізична культура. Про деталі й особливості вступу розповів директор освітньої установи Юрій Плекан.
Державні місця для вступників з дипломом молодшого спеціаліста, а також відсутність додаткових вступних іспитів для абітурієнтів з дипломом спеціаліста чи бакалавра. Це особливості вступу, зокрема, й до Коломийського навчально-наукового інституту. Окрім того, кожна спеціальність має пільгові місця, розповідає директор Юрій Плекан.
Вступ на ряд спеціальностей можливий навіть без наявності сертифікатів ЗНО минулих років та сертифікату національного мультипредметного тесту за 22-23 роки. І, зокрема, в нашому інституті це спеціальність початкова освіта.
Заяви подаються виключно через електронний кабінет абітурієнта. Вести оригінали до інституту не потрібно. Підтвердити бажання вступити до обраного закладу абітурієнт може за допомогою електронного підпису. Випускники Коломийського навчально-наукового інституту отримують дипломи Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Окрім того, студенти користуються іншими перевагами під час навчання тут. Серед них проживання в гуртожитку поруч із навчальним корпусом і мобільність навчального процесу.
Здійснюється навчання в стінах університету або дистанційно, в залежності від ситуації. Наші освітні програми, цілий ряд курсів за вибором, які враховують особливості Гуцульсько-Покутського регіону, західного регіону, особливості мовної, етнічної, історичних особливостей. Це все враховано.
Дізнатися деталі вступу і навчання в Коломийському навчально-науковому інституті можна за номерами, вказаними на екрані.
У Коломийській громаді відбувся відкритий вишкіл. Організували його представники громадського об'єднання «Молодь Спорт Азов». Впродовж 3 днів учасників навчали основам тактичної медицини, тактики ведення бою, мінно-вибухової справи. Також проводили лекції з ідеології.
Це вже не перший вишкіл, який представники громадського об'єднання «Молодь спорт Азов» організовують у Коломийській громаді, ділиться подруга Повінь.
Ми працювали в навчальних закладах, ми працювали з маленькими групами людей в місті,
Цьогоріч роботу масштабували, і результатом став перший для організації відкритий вишкіл для цивільних за межами Коломиї.
який дає розуміння і знання у сфері військової справи.
Участь у ньому зголосились взяти 10 осіб не лише з Коломийської громади. Для них підготували насичену програму. Це і лекції з ідеології, зокрема історія України, яка творилась воїнами, навчання з тактики, поводження зі зброєю, надання домедичної допомоги, основи мінно-вибухової справи. А головне – це розуміння, що військова справа – це дуже складна і відповідальна сфера.
Ми розповідаємо людям, ми вчимо людей, ми даємо людям знання і розуміння ситуації.
Вишкіл триденний і безкоштовний для учасників, адже чимало небайдужих місцевих підприємців проспонсорували його. Свою підтримку надала і Коломийська міська рада, ділиться комендант вишколу Друг Муромець.
Організація такої події – це дуже коштовна штука, тому ми не могли не залучити до цієї справи приватних підприємців.
Одне із тренувань – страйкбол максимально занурює учасників вишколу у військову атмосферу.
Тягнутися вперед. Давайте попробуємо.
Відтворити бойову обстановку можна фактично будь-де. Тобто тут не вимагається жодних спеціально обладнаних майданчиків, будівель і так далі. В даному випадку бачимо ліс, значить ліс. Можуть реальні бойові дії в лісі проходити? Можуть. Тому тут, звичайно, можна їх і відтворити. Ну, це тренування, вишкіл за допомогою страйкбольної зброї.
Провели вишкіл у Кубаївці Коломийської громади, де функціонує центр військово-патріотичного виховання імені Мирона Забарила.
Писанка Рівненщини. У музеї писанкового розпису відбулася презентація мистецького альбому та виставка писанок, які стали основою для цього видання. Їх представили директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Рачковська та відома писанкарка, заслужена майстриня народної творчості України Вікторія Степанюк, авторка всіх творчих і відтворених писанок.
Заслужений діяч мистецтв України Микола Шкрібляк – майстер писанкарства, володіє чималою колекцією писанок, створених не лише в Україні, а й за її межами. Тому, каже, усе, що відбувається в Коломийському музеї писанкового розпису, не залишається поза його увагою. Тут завжди знаходить для себе щось нове і цікаве.
Для мене, наприклад, це до певної міри відкриття писанка Рівненщини, це поліська традиція, цікава поліська культура. До того ж, це не просто майстерність дуже висока і гарний художній смак майстрині, а це речі, які мають своє суголосне Віддзеркалювання в історії, в традиції, в культурі. Багато серед цих писанок, як вже було сказано, відроджені писанки. Майстриня дуже цікаво і творчо працює, і авторські роботи її також дуже цікаві. Звісно, що для мене, як для людини, яка і сама пише писанки, колекціонує, насамперед цікава семантика. Я дуже завжди придивляюся до тих цікавих елементів, до тих цікавих орнаментальних форм. Зразу бачу, що це писанка, скажімо, не покутська, не гуцульська і навіть не буковинська. Тобто це зрозуміло, що це писанка має своє виразне етнографічне забарвлення, свої символи, свої знаки.
Авторка цієї неперевершеної колекції писанок – заслужена майстриня народної творчості України Вікторія Степанюк. Створення цих робіт ледь не справа життя жінки. Окрім того, що вона сама постійно вдосконалюється і вже багато років пише писанки, вона ще цьому мистецтву навчає дітей, вихованців художньої школи. На зустрічі у музеї Вікторія Степанюк розповіла історію створення саме цих писанок.
Виставка в даному випадку – це як якась вершина. Але гори у нас високі, і є до чого підніматися, є до чого тягнутися і шукати якісь джерела натхнення до цього всього. В даному випадку мені дуже приємно, що ми відроджуємо саме рівенську писанку. Україна багата, дуже багата, і писанки писали у всіх регіонах, я нічого нового не скажу, але щоб знайти щось нове, це вже діамант. От в нашому випадку це вже зараз діамант, тому що ми знайшли людину, яка більше 30 років назад в зошити, в клітинку відмалювала людей, яким там багато років, на 90-ті роки, відписала, відмалювала і попідписувала частину цих писанок. Так склалося, що в період війни, такої страшної, ці зошити попали мені в руки, і я безмежно вдячна тим людям, які довірили мені відписати ці писанки. Звичайно, вони в чорно-білі ручкою в зошиті, в цій колекції багато вкладено, мого творчого якогось бажання, потенціалу, бачення тої писанки, тому що писанка кольорова, а там чорно-біла. Тому це важливо для того, щоб ми шукали, відроджували наші традиції, дуже регіональні, дуже скрупульозно. Кожна людина, яка ще пам'ятає, як то писалося, як писали її бабці, як писали їхні мами, тому що на ті часи ще жили люди, які Ну, до Радянського Союзу, будемо говорити, вони ще пам'ятали, як то робилося раніше.
Серед гостей у музеї писанкового розпису і Ірина Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, письменниця і дослідниця, ініціаторка видавничого проєкту. Писанки, які презентували в Коломиї, жінка називає родзинками Рівненщини.
Зазвичай у нас на Рівненському Поліссі це були крашанки. А саме інша сторона, Дубенщина, Радивилівщина, Острожчина, вона славилася писанками. Сьогодні ми привезли як відписані згідно автентичної традиції, так і власне авторські писанки Вікторії Степанюк, а доповнили цю колекцію інші родзинки Рівненщини, це поліські строї, Сарненщина і Дубровиччина. Також ми привезли один із, скажімо, основних аспектів видавничого доробку нашого проєкту – це артбук «Писанка Рівненщини» у співавторстві із Надією Мельник, Аллою Українець, Вікторією Степанюк, Ірина Рачковська і ряд видань, які представляють нашу Рівненщину, автентичну Рівненщину, Рівненщину, яка має свою самобутню і неповторну етнографію, історію, ну і цілу плеяду цікавих особливостей.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
У Коломиї вшанують Василя Нагірного. Вечір пам'яті талановитого коломийського культурного діяча відбудеться 27 липня, у день, коли б Василеві Нагірному виповнилося 65 років. Захід відбудеться в Музеї історії міста Коломиї 27 липня о 14 годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!